Ця незрозуміла історія трапилася зі мною в далекій молодості, у сімдесят сьомому чи сімдесят восьмому році минулого століття. Я тоді ще зовсім юною була. Жила в той час на півночі Томської області, у місті нафтовиків, що будувалося. Стрежевому. На той час це, звісно, ще не було місто, навіть не пародія на місто. Кілька десятків крихітних тимчасових будиночків, стільки ж вагончиків, що врізалися в болотяну грязюку. З десяток однотипних дерев'яних бараків, гуртожитків для нафтовиків. А ще з десяток величезних наметів із пічками-буржуйками. В них і взимку жили. Стрежевий будували неподалік від річки Об, на її притоці, річці Пасол. Будинки та настильні дороги зводили просто на болотах, якось осушених завдяки траншеям. І вдень, і вночі величезні машини возили пісок з берегів Оба і відсипали місце для майбутнього міста. Навколо Стрежевого простягалася недоторкана тайга з безліччю журавлинових боліт. Місця багатющі – ягоди, гриби, кедрові шишки. В Обі та її притоках риба сама в відра стрибала. Якої там тільки не було – муксун, нельма, стерлядь, як зараз чебак, навіть більше. Я була сільською господарською дівчиною, та й досі така. І, звісно ж, дивитися спокійно на таке розмаїття не могла. Стояла чудова золота осіння пора. Ягід поблизу міста було стільки, що хоч лопатою греби. Я вже й чорниці, і морошки, і лохини наварила. А на той час, про який іде мова, підоспіла журавлина. Обрала я теплий сонячний день, зібралася і пішла по ягоду. Сказати «зібралася» легко, а от дійсно зібратися в похід до тайги – справа не з простих. Гумові чоботи зі зручними шкарпетками, щільний костюм від кліщів, капелюхи з сіткою від комарів, а на куртку бажано ще й сорочку сітчасту, просочену дьогтем натягнути. У тайзі гнус до пізньої осені такий, що дихати вільно небезпечно, обов'язково мошкою подавишся. Із собою я взяла рюкзачок, у який поставила відро і поклала шматок хліба та пляшку води. Іти довго не довелося. Через пару кілометрів тайгового бездоріжжя відкрилося величезне болото, поросле частим багульником і рідкісним всохлим соснячком. Журавлина почалася вже біля самого берега болота, але збирати її серед крихких гілочок багульника було дуже незручно. Журавлину я тут збирала не вперше і за досвідом знала. Треба пройти глибше в болото, туди, де на чистих ділянках моху ягода лежить, як на подушці. Брати її там легше й швидше. А головне, журавлина в відро потрапляє чиста, без сміття. Збираючи ягоди, я повільно просувалася вглиб болота. Незабаром вийшла на досить чисте місце.
Відро почало наповнюватися значно швидше. Я не любила і досі не люблю спеціальних ягідних комбайнів. У них сміття потрапляє більше, ніж ягід. Без особливих зусиль через пару годин дванадцятилітрове відро вже було повне з гіркою. Я примітила високу купину, поставила на неї рюкзак і обережно висипала в нього ягоди з відра. На деревце поруч із купиною почепила яскраву ганчірочку, яку спеціально взяла для цієї мети. Відійшовши трохи вбік, знову взялася за збір журавлини. Ягода манила. Чим далі, тим більша. І так, просуваючись трохи вглиб болота, я вже набрала більш ніж половину другого відра, коли зі мною й трапилося те страшне, заради чого й ведеться ця розповідь. Зробивши черговий крок на, здавалося б, суху галявинку моху, я провалилася. Гепнула в крижану, напіврідку багнюку, майже одразу по пояс. У першу секунду я навіть не злякалася, рвонулася щосили та, спираючись на відро, намагалася вибратися на поверхню. Але відро легко пішло вниз. І тут крижаний жах скував усе моє тіло. Від дикого страху зник голос. Поки борсалась я в смердючому, холодному болоті, провалилася ще глибше. Потім я затихла. Намагалася заспокоїтись. Молодість вирувала в моїй крові, і я просто не вірила, що можу ось так, безглуздо й страшно померти. Я стирчала в болоті, як пень, повільно, але невблаганно занурюючись у жахливу безодню. Трохи перепочивши, я лягла, витяглася вперед. Хапалася руками за все, за що тільки могла вчепитися. Але трава, мох, кущик багульника – усе це легко виривалося і залишалося в моїх руках. І тоді я почала кричати. Та що там кричати? Я верещала так, ніби мене живцем різали. Але мої волання лишилися непочутими. Поблизу не було жодної людини. Нижня частина тіла давно втратила чутливість від страшного холоду. І все ж, провалившись майже до пахв, я відчула під ногами щось тверде. Чи то дерево, чи то ґрунт, але мене перестало засмоктувати. Та це було слабкою втіхою. Жадібне болото міцно тримало мене у своїй пащі. Воно більше не затягувало, але й не відпускало. Я плакала й молила Бога, хрипіла, втрачаючи голос, в останній надії привернути чиюсь випадкову увагу. Осінній день на півночі короткий. Сонце повільно хилилося на захід.
Тепло відходило, а натомість налетіло полчища гнусу, ще більше посилюючи мої страждання. Тоненька суха сосна була в якихось двох метрах від мене. Але вона була так само недосяжна, як і сонце, що безжально зникало за окрайкою кедрача й сосняка, що оточували болото. Втомившись від сліз і молитов, я, здається, впала в апатію і повний ступор. Пам'ятаю, як промайнула млява думка: швидше б уже провалитися, все одно ж кінець. Мабуть, саме ця думка і вивела мене зі ступору. Я сіпнулася всім тілом, приходячи до тями. І звідкись прийшли слова, несподівані і незвичні. Не знаю чому, але, напружуючи останні сили, я закричала, настільки, наскільки дозволяв мій охриплий голос. Духу болотний, господарю милосердний, врятуй мене, допоможи мені. Пожалій мою донечку. Їй же всього два рочки. Не залишай її сиротою. Клянусь тобі, що ніколи без твого дозволу не зірву і ягідки. Ніколи не залишу в лісі й папірця. Прости мене, врятуй мене. Так я пищала, плачучи і кашляючи, хвилин десять чи й більше. І раптом... О, диво! Суха сосна тріснула біля основи і повалилася просто на мене. Я ледве встигла відхилити голову вбік. Деревце впало поруч, боляче хльоснувши сухими гілками по обличчю. Мене охопив шалений захват. Не знаю, звідки взялися сили в моєму знесиленому закляклому тілі. Вчепившись за стовбур, я досить швидко вибралася на поверхню, залишивши в ненаситній пащі болота й чоботи, і шкарпетки. Лежачи на купині поряд із рюкзаком, я довго плакала і сміялася, довго дякувала тайожному духові, що послав мені чудесний порятунок від страшної й болісної смерті. Додому я добиралася майже рачки, попередньо обмотавши босі, нечутливі ступні розірваною нижньою блузкою. Ягоду, звісно, залишила на купині. Як не дивно, окрім найсильнішого бронхіту, інших хвороб я не отримала. Молодий, незношений організм витримав. І з того часу, ось уже сорок років, перш ніж увійти в ліс, я завжди вітаюся з господарем. Прошу в нього дозволу взяти трохи ягід або грибів із його багатих запасів. Виходячи з лісу, обов'язково дякую лісовому духові. І ще, ні я, ні члени моєї родини ніколи не залишаємо в лісі після себе сміття.